Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, сьогодні хочу поділитися з дуже класними фаворитами для обличчя з Watsons. Тут є улюблені засоби, якими я користуюсь дуже-дуже багато років, майже 7 років, а є зовсім новенькі, які я відкрила зовсім недавно, і вони мене просто вразили. І давайте разом подивимось, які такі дуже класні, дуже круті фаворити, мої улюблені знахідки з Watsons, яким я дуже давно користуюсь і вирішила показати зараз вам. Давайте разом подивимось.
І перший фаворит – це шампунь та маска від бренду Exoline. А именно для волос, які потребують відновлення з кератином. Це просто в цей бренд я закохалась. Мені дуже-дуже він подошов і сподобався. Також є шампуні та маски цього бренду для сухого та пухнастого волосся. Є ось такі дуже зручні пробнички, дуже зручно. Є безсульфатні шампуні, є шампуні проти випадіння волос. Дуже крута лінійка шампуней та масок. Другий фаворит – це рідкі кристали для волосся. Це легкий догляд, який надає волосся блеск, захищає від сухості, волосся виглядає живим і дуже-дуже доглянутим. Дуже крута сыворотка для обличчя Skin 627 з ретинолом та бакуцилом. Ретинол – це вітамін А, відновлює нашу шкіру, збільшує швидкість оновлення клітин. А бакуцил – це рослинний аналог ретинолу, працює як ретинол, але без частих побочних ефектів. Дуже класний, шикарний крем коладжі з колагеном та пептидами. Дуже гарно зволожують, підтягують шкіру для сухої та вікової шкіри. Пінка скраб Фурдія з зеленим виноградом. Дуже ніжна, м'яка, але глибоко очищає пори. Не травмує нашу шкіру, делікатний скраб для вмивання.
Пілінг гель Фурдіас Авокадо для обличчя. Ніжно відшелушує шкіру, роблячи її гладенькою та свіжою. Дуже шикарно зволожують, класний гель-пілінг для нашого обличчя. Дівчата, зараз я тримаю пробничок сыворотки для обличчя Фрудія з екстрактом черниці. Це потужне зволоження шкіри. Дуже багато олійок в цій сыворотці, допустим, олія виноградних кісточок підтримує пружність, олія насіння томата виравнює тон та зменшує пігментацію, олія манго має противозапальну дію. Дуже-дуже крута сыворотка. Шикарная линейка корейской косметики за обличчям Peptaronic. Це зволоження та відновлення, шикарний крем, сыворотка, крем під очі, тонер з пептидами, вітаміном Е, гіалуроновою кислотою, легкая консистенция, не залишає жирності та липкості на нашій шкірі. Шикарні рідкі патчі під очі з вітаміном С. Шикарно зволожують, виравнюють тон шкіри, зменшують темні кола під очами і можна використовувати їх як основу під макіяж. А зараз тримаю в руках кислотний пілінг з 10% альфа-гідрокислотами. Це фруктові кислоти, які шикарно впливають на нашу шкіру, та 2% салицилової кислоти, яка дуже добре працює з порами. Моя улюблена сыворотка для обличчя гіалуронова кислота з муцилами равлика та колагеном. Дуже-дуже крута і саме дешеве зараз в Watsons.
Маска для обличчя інтенсивне зволоження та догляд. Забезпечує глибоке зволоження, морський колаген зменшує зморшки і підвищує пружність шкіри. Гарний результат, отлично питає та зволожує нашу шкіру обличчя.
Дівчата, ось ви побачили мої улюблені фаворити з Watsons, мої улюблені засоби, якими я користуюсь дуже багато років. І перший мой фаворит — це буквально <laughs> 2 тижні тому я знайшла цей шампунь і маску і просто закохалась. Я взяла спочатку один пробничок маски, шампуні. Мені дуже-дуже сподобався. Потім взяла другий, потім третій, і на четвертий я вже вирішила окончательно, що я возьму <laughs> большой объем, взяла шампунь і бальзам, ой, маску Exoline. Дуже-дуже вона мені сподобалась. Дуже шикарне волосся після цього шампуня і маски. І, дівчата, як ви вже всі бачили, що я останній раз пофарбувала свої волосся ось такою фарбою Exoline номер 6. Вона дуже крута. І случайно, зовсім случайно я зайшла в Watsons, взяла пробнички, і вони оказались теж Exoline. Я спробувала, мені сподобалось. І як ви вже бачите, що я вже взяла об'єм побольше, і цей шампунь і цей бальзам став просто моїм фаворитом. Я просто закохалась в цей Exoline і советую, дівчата, вам, спробуйте, там є пробнички. Я вважаю, що вам теж дуже-дуже сподобається. Дівчата, і другий мой фаворит, як ви вже всі бачили, це ось такі жидкі кристали для волосся. Я просто закохалась в ці кристали, вони мені дуже-дуже сподобались. Колись у мене була олійка ось така, ну, вже її сняли з виробництва, і зараз вже її нема. Ну, вона дуже-дуже крута. І, дівчата, взяла зараз ось такі кристали, спробувала не один раз, і вони мені дуже-дуже сподобались. І я вирішила порекомендувати їх вам. Дівчата, наступний фаворит — ось цей догляд за обличчям Патронік. Просто я його обожнюю. Колись років 7 тому я ще ходила к косметологу, і моя косметолог порекомендувала мені купити в Watsons ось цей доглядовий набор. Звичайно, я купила спочатку крем для обличчя, він мені дуже-дуже сподобався, потім крем під очі, потім взяла тонер і сыворотку, і користувалась майже 2 роки.
І ось цим набором він дуже-дуже класний, він професійний корейський набор для догляду за обличчям. Дуже крутой. І мені советовала косметолог моя, і, звичайно, я його пробувала, користувалась і просто була в захваті. І наступний фаворит мой — ось такі рідкі патчі під очі, вони мені дуже-дуже подобаються, користуюсь я більше року. Вони дуже класні. На ніч я просто намазюкала під очі і все, я їх просто не смиваю. А зранку встаю, роблю свій ранковий догляд за обличчям, смиваю ці рідкі патчі, наношу інші патчі, і вони мені дуже-дуже подобаються. Я їх купляю в Watsons. Чесно кажучи, можливо, вони продаються і в інших магазинах, можливо, вони є на Майкапі, там, допустим, Просторі, но я їх купляю в Watsons і користуюсь цими рідкими патчами. І ще один мій улюблений догляд за обличчям — це ось такий скраб-пілінг. Він дуже-дуже щадящий. Я не дружу со скрабами. Пілінги я просто обожнюю. У мене ціла колекція пілінгів різних. Є і кислотні, і професійні, і звичайний, і кровавий пілінг, яких тільки немає. Я обожнюю, я їми користуюсь. У мене осінь і зима – це пора пілінгів, і майже кожну неділю я користуюсь пілінгами. І скрабами я не дружу, мені не дуже подобаються скраби, но ось цей скраб я знайшла один единственный, який мені подобається. Он дуже ніжний, от просто такой щадящий. Буквально чуть-чуть я наношу вот на нос, на щечки, подбородок я не трогаю, потому що одразу у мене йде висипання. Він дуже-дуже-дуже щадящий, такой ніжний і шикарний скраб, скрабирует наше обличчя, і мені дуже-дуже подобається. Один единственный, дівчата, у кого обличчя дуже такое нежное, так же, как и у меня, кто не переносит скрабы, то спробуйте ось цей, он продается в Watsons. Я думаю, що вам теж сподобається так же, как и мне.
Ось, він дуже-дуже ніжний. І, дівчата, ось такі дуже круті фаворити з Watsons, якими я користуюсь деякими майже 7 років, більше 7 років. Я вам сьогодні показала. Дуже вони круті, спробуйте, я вважаю, що вам теж сподобаються. А зараз я буду закінчувати своє відео і буду прощатися вже з вами. Вам говорю щиро дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Всім передаю привіт, особливо маленьким принцесам, які мене дивляться. Я вам передаю привіт. І всім говорю до побачення. Побачимося вже в наступному відео. Всім пока!